Так, дівчата, перший раз в житті хочу приготувати хачапурі. У мене кукурудзяне борошно ось, яйця, творожок і сіль, і розпушувач. Зараз замішаю і покажу. Ну, ось так я зробила такі лодочки. Зараз ставлю в духовку. Добавила я ще псиліума 2 ложки. Можна висівки додати, щоб тісто було крепше. Все, ставлю в духовку. Зараз через время скажу, скільки треба. Приготувала начинку для хачапурі. Потерла сир твердий, порізала цибульку зелену і укропчик. Зараз достану лодочки, посиплю цей сумішу і поставлю знову в духовку. Ось так це виглядить. Ставлю в духовку. Що я хочу сказати по хачапурі? Треба класти тісто на пергаментну бумагу, так як по рецепту, по відео я дивилась, але в мене закінчився, немає зараз пергамента. Потім борошно, звичайно, що краще було б пшеничне, але мені не можна. Я на кукурузному зробила. Ну, наступного разу Сережі зроблю на пшеничному, а собі на кукурузному або на овсяному. І так, 15 година четвертої доби, як ми робимо закваску, підрощуємо. Зараз знімаю резиночку. Тепер дивимося, як вона себе поводить. Ну, так щось вона мені. Ну, побачимо. Не так вчора було гарно так. А сьогодні щось не так. Ну, побачимо. Може, це так треба. Ой, сьогодні взагалі якийсь день неудачний. Світло вимикали. І там, ну, ви новини бачите. Так, налила тепленької водички, відтарувала стакан. Ну, десь так 50 грам водички. Тепер набираю борошно. Набираю борошно. Так, раз. Трішки впав. Два.
І три. Три ложечки борошна і наливаю тепленької водички, тут 50 грам. <clears throat> Вибачте, щось у горлі деренчить. Мабуть, треба промочити. Так. Ну. О. Ну, добре. Тут насос сработав водяний. Ну, нічого. Все в натурі. В натуральному виді. Нічого не зробиш. Так. Ну, це так. Все, закрила і зафіксувала. Зараз ставлю в тепле, темне місце. Приготую я на вечерю печінку з яблуком і з цибулькою. Зараз почищу яблуко, поріжу його на шматочки, підсмажу на маслі на вершковому трішки, підсмажу печінку окремо і окремо цибульку. Потім все з'єднаю, налю кип'яточку, посолю, поперчу і буде тушитися. Оце буде така вечеря. Смажу яблучка до золотистого кольору. Зараз буду витягувати. І сюди покладу шматочки печінки. На вершковому маслі підсмажую цибульку. Яблучка вже дістала і в ту сковорідку вкинула печінку. Шматочками порізала. Печіночку підсмажую з обох боків. Зараз буду з'єднувати все. Яблука, цибульку підсмажену, перчика, сольки і добавлю кип'яточку. Так, все. Посолила, поперчила, добавила кип'яточку, кришечкою кипить гарненько. Я не сказала, в мене печінка свиняча. Сюди підходить до цього рецепту і куряча, і кроляча, і яка хочете. Ось така красива і смачна вечеря. Всім смачного! Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячна. До побачення!